Так, всім привіт. В общем, начали ми культивировать. Дощ не давав нам раніше заїхати. Ось, як бачите, які бур'яни. Капітальні бур'яни. Ну нічого. Буде ось так. Попередник був тут ячмінь. Скосили, зорали. І це весною заборонували. Ось дивимося, бур'яни ті, що були. Бачите. Культиватор працює добре. Культиватор у нас це ми в тому році його купляли. Нам подобається. Ну, нормально працює. Свої задачі справляється. Трактор вісімсот дев'яносто два. Виїхали. Це ж культивувати, щось така погода була хороша. Це щось опять хмариться. Хоч би опять дощів не було. Ну, а виходить ось так. В принципі, непогано. Груди немає. Заглубили. Так що якось так, ну, заглубили нормально. Бур'янець, бачите. Да, бур'ян, конечно, попер добрий. Де я дивлюся там в інтернеті, люди вже і посіялися, соняшники посіяли. Ну, у нас якось рано ми не сіємо. Обично десь так середина мая, тут і до двадцятих чисел. Ось, бачите, все.
Ну, отлично. Працюємо. Так, ну що, закончили ми на цьому полі. Ось ви бачите результат. Ну, як нам, лично для нас, то непогано. Чистенько. Той бур'ян, що я вам показував, ви ж бачите, немає. Грудочки немає такої здорової. Важкувато, звісно. Перша культивація. Та ще й плюс земелька мокренька. То, в общем, ходили ми п'ятою передачею. Так що такі діла. Бажаю всім добра, миру і слава Україні!